З кінця весни в столиці України розпочалася реконструкція гідропарку. За словами мера Kyiv Віталія Кличко, в цьому році на ремонт виділили 11 мільйонів гривень. Чи правда, що у планах щодо його реконструкції входить зробити тут такий собі український Діснейленд? Як зміниться гідропарк та Труханів острів в Kyiv? Говоримо з депутатом Київради, членом комісії з питань містобудування Олегом Петровцем. Мене звати Андрій Плахотнюк, це «Відкрита студія». Вітаю вас. Доброго дня.
Доброго дня.
Пане Олеже, скажіть, будь ласка, а це щось, от цифра 11 мільйонів гривень, ну насправді це значні гроші. Але якщо ми кажемо про щось на кшталт Діснейленда, ну це просто якийсь от дріб'язок, чесно кажу. Що планується в гідропарку, щоб зрозуміти за такі незначні гроші, чи, в принципі, Діснейленд це просто казки?
Не казки, про це мова йшла ще раніше. Просто, розумієте, коли взялися за реконструкцію гідропарку, то тоді ще невідомо було, коли буде Євробачення. І коли до нас прийшло Євробачення, воно також проходило, зокрема, недалеко від гідропарку на Лівобережці, то ясна річ, що це була першочергова подія, яку потрібно було якісно провести, і з цим ми впорались достойно, про що свідчать європейські фахівці. А вже зараз активно знову повернулися до комунікації по гідропарку. І якщо говорити про грошові кошти, то мова якраз іде про те, що 11 мільйонів гривень це фактично вже потрачено, і там доволі серйозні були зроблені зміни.
Що саме змінилося в ці 11 мільйонів гривень, це перше, а друге, а що могло пересікатися у підготовці до Євробачення і, відповідно, які комунікації? Йдеться про метро Лівобережку, йдеться про виставковий центр. А до чого тут гідропарк?
Дивіться, справа вся в тому, що працівники, які здійснюють проєктування відповідної території, задіюють відповідних фахівців, відповідних підрядні організації, фахові, які можуть швидко і якісно зробити роботу, вони були практично всі задіяні на підготовку Євробачення. А саме це стосується саме благоустрою території Kyiv для проведення Євробачення. Тому що лівобережний масив і Микільська Слобідка – це якраз ті зони, де якраз виставковий центр. А там, якщо зараз подивитися, то змінилася ситуація кардинально. І зараз там всі під'їзні, підхідні шляхи до МВЦ, вони надзвичайно стали красивішими, якіснішими і зручними.
Вони стали більш зручними.
Так. Тому фахівці більшість були залучені саме підготовки до Євробачення в місті Kyiv, а я нагадаю, що локацій було не лише на Лівобережці, а й в центрі міста. Це і Євромістечко, це і Євроклуб, це і Червона доріжка найдовша за історією Євробачення і так далі. Тобто підготовки було надзвичайно багато, ясна річ, що акцент змістився. Зараз же продовження йде роботи по гідропарку, і за 11 мільйонів гривень Вдалося зробити доволі серйозні кардинальні зміни в гідропарку. Повністю замінили полотно з центральної алеї, висадили кущі троянд, провели якісний, зробили полив. Зробили елементи декору, які виглядають зараз дуже цікаво, тому що от родзинкою стала лавочка для закоханих, де на фоні зелені зроблено серце. От, і далі розширили повністю саму зону відпочинкову, обмежили рух транспорту по цій алеї. 23 травня з мером інспектував я також ці всі виконані роботи. Роботи проведені були якісно. Зараз вже наступні етапи якраз реконструкції самого гідропарку. Якщо говорити про 11 мільйонів і Діснейленд, ясна річ, що це не співмірні ціни. Тому що якщо говорити про наш хоча б міні-Діснейленд, який буде тут зроблено, то це колосальні кошти, і місто хоче залучити до цих робіт приватного інвестора.
Ну, міні-Діснейленд – це що, пару якихось гойдалок? Ну, що за міні-Діснейленд?
Ні, дивіться, це повністю зміна територіального простору. Головний підхід, от саме в зміни територіальних просторів, ми відходимо нарешті від радянщини, яка, от розумієте, як робилося раніше. А от була алейка з лавочками, міняли лавочки, робили більш сучасні нові, міняли покриття і все.
Я розумію, зміна кардинальна простору.
І все.
Так, я розумію, долучення архітектора, перепланування.
А це якраз перепланування простору, де люди повинні от якусь виконувати функцію, або спілкуватися, або знайомитися, або грати в спортивні ігри.
Пане Олеже, скільки витратили на Євробачення?
От в даному випадку, якщо говорити про фінанси, то можна сказати, що держава, от вона повністю забезпечувала основні процеси проведення, це державний бюджет був. А з міста Києва, якщо я компетентний говорити саме про місто Київ, було витрачено 250 мільйонів гривень, які були витрачені з боку приймаючого міста. Це обов'язкова умова. Якщо місто приймає, воно в державний бюджет на цільове призначення організації проведення Євробачення витрачає 250 мільйонів. Ми перерахували їх одразу, а всі інші роботи, які здійснювали місто, це вже за рахунок власних коштів саме навколо локацій Євробачення, для того, щоб зробити, адаптувати простір до туристів.
Ну, я, власне, зараз говорю про кошти, про гроші, кажу про певну невідповідність планів і того фінансування. Якщо ми беремо, що, як ви сказали, 11 мільйонів – це як відправна точка, чи, можливо, це ті гроші, які вже витрачені і дещо зроблено, то про які суми йдеться далі? І от що саме буде в плані переобладнання, перепланування, як каже Олег Петровець, ми дізнаємося буквально за кілька секунд, одразу після того, як повернемось до студії.
Олеже, не хочу вас аж надто чіплятися, але все ж таки. Так і не відповіли ви мені на запитання, де пересікалися роботи, як вони могли пересікатися взагалі, що стосується проведення Євробачення, чи що стосується того, що має бути в гідропарку. Чи ви мали на увазі те, що територія, яка прилежна до гідропарку, вона вже відповідно належного стану, і її не треба було, бо все одно треба було проводити в порядок. Ви кажете про перепланування. Я розумію, що це ціла серйозна робота, починаючи з архітекторів, і от де взяти на все це гроші і які вони плануються. Тому що про 12 мільйонів ми вже сказали, які це гроші. І трошки докладніше про міні-Діснейленд. Того, що от міні-Діснейленд, якщо Діснейленд, в принципі, а давайте, знаєте, от на всі ці запитання одразу після наших глядачів, а що вони знають про Діснейленд? Ми от запитали у них, спробували з'ясувати, а тоді ми вже поговоримо про міні-Діснейленд.
Ничего не могу сказать по этому поводу.
Если честно, ничего не знаю.
Так, чула. Погоджуюсь.
Ну, так что-то слышал краем уха, но вообще так, если честно, то толком ничего.
Ні, чесно, не чув.
То Виталий Кличко, мэр Kyiv, планирует, ну, по крайней мере, он заявлял, это я слышал, о том, что он планирует в гидропарке сделать Диснейленд. На самом деле это очень большая программа. Диснейленд, он есть в Соединенных Штатах, есть во Франции. Это большая программа, и там детям интересно. Если такой парк будет в Ukraine, это будет интересно для жителей Ukraine. Почему? Потому что дети смогут туда попадать. Второй момент, то что это будет гораздо дешевле, чем поехать во Францию или, например, в США. Ну и если такое мероприятие будет, ну так или иначе, ну, кто-то заработает деньги, но также кто-то сможет тоже заработать, находясь на рабочих местах.
Отож, ми продовжимо нашу розмову спочатку з міні-Діснейленду. Ну, я вам скажу чесно, я про Діснейленд чув ще років 10, а може 15 тому, що в нас в гідропарку має бути Діснейленд. От міні-Діснейленд, ну який він? Що там буде?
Дивіться, я хочу відповісти на ваше питання перше, що я не відповів про питання, де пересікалися гідропарк з проведенням Євробачення.
Ну, давайте так.
Основна суть в тому полягає, що я говорив це, і я відповідав вам, що робоча основна сила, яка була залучена для проведення Євробачення, вона не могла бути гумовою, розтягуватися по всьому Kyiv, розумієте?
А вона вже тут. І одночасно два об'єкти тягнуть.
Однозначно, це надзвичайно великий комплекс робіт.
Угу.
Євробачення величезних масштабів, конкурс, який проводиться дуже швидко за короткі строки. А в свою чергу Діснейленд, який пропонується робити на гідропарку, це комплекс надзвичайно серйозних заходів перепланування і такої ж виконання робіт, якщо це стосується перших черг. Тому оця черга перша, про яку говориться, оті 11 мільйонів, які були використані на першу зміну зовнішнього вигляду гідропарку, якраз і відтягнулися в часі.
Угу.
Мова саме про це йшла. Якщо говорити про Діснейленд, який може бути на гідропарку, то ви розумієте, що тут основна доля того, де будуть братися кошти, залежить від інвестора. Тому що Kyiv своїм бюджетом На жаль, зараз не може потягнути фінансування от такого величезного комплексу таких от каскадних відповідних зон ігрових, які на основі єдиного квитка, як це передбачено в Діснейленді, дають можливість якісного відпочинку і комфортного. Тому зараз ідуть переговори з США, з Німеччиною, з Кореєю, з Австрією, з цими чотирма країнами-інвесторами цих чотирьох країн, для того, щоб вони зайшли сюди, побачили територію, побачили можливість і вкладали гроші для того, щоб потім його утримувати і, ясна річ, отримувати з цього зиск. І з'ясовуючи і бачачи те, що в нас унікальна територія, обведена навколо водою, що це надзвичайно хороші під'їзні шляхи, метро, це доволі дуже перспективна територія, і ці інвестори з цих чотирьох країн дуже детально зараз вивчають планування для того, щоб мати можливість запропонувати захід на цей об'єкт.
Ну, пане Олеже, що стосується під'їзних шляхів, то я готовий тут з вами посперечатися. Вони далеко не хороші, що стосується гідропарку як такого. Можливо, вони зміняться під час реконструкції, це інше питання. Але що стосується міні-Діснейленду, до чого я запитував? Розумієте, ще 15 років тому, чи там 10, 12, ну дійсно, воно і 15 вже балачки були. Я вам кажу про те, що гідропарк потребує змін. Це в нас сказали вже багато років тому. І це, знаєте, як така от казкова фішка Діснейленд. А я от хочу вас спитати, це чергова фішка, чи це міні-Діснейленд, за яким реально вже стоїть робота і є певні результати, що дозволяють нам казати, не просто ввести в оману наших людей і сказати йому, от гідропарк буде казковий, а цього не буде насправді знов. Чи все ж таки ми вийшли на той рівень, коли оті 11 мільйонів гривень, ота робота, що вже велася, це вже шлях, який ми пішли. Тобто вже почалося. І це вже реально, да? Пацієнт більше живий, ніж мертвий. Я до цього.
Я хотів би, щоб ви не путали Діснейленд з безпосередньо з Уолтом Діснеєм, який казки якраз і пропагує. Діснейленд – це реальне місце, де відпочивають реальні люди. І воно є в країнах. Про це зараз і йде мова. Ні про яку казковість і так далі. Якщо комплекс таких зон планується споруджувати в нас, то в нас мова якраз іде про те, що ми можемо це зробити, і ми вже почали це робити.
Я казав про казковість ідеї, а не казковість міста.
Підготовку самої території до цього. Зараз треба основне зробити, щоб вичистити звідти отой кримінальний елемент, який всі люди говорять Kyiv, що він там присутній. Зараз він зменшився в рази в порівнянні за останні кілька років. От, і підготувати можливість, щоб інвестор пішов і побачив, що там можна зробити. Зараз це все робиться. Тобто реальні кроки вже відбуваються. І я думаю, що до кінця осені ми вже будемо представляти проект киянам для того, щоб вони бачили, яким чином воно може бути виглядати в перспективі.
Листопад.
Я думаю, що так.
А отже, Олег Петровець запевняє нас, що в листопаді ми побачимо вже проект. Ми вийшли на реальний шлях змін, ті, що відбуваються в гідропарку, реконструкція, яка не є казковою, тому що я в даному випадку казав не про казки Діснейленду, а про казки самої мрії. Ми повернемось до студії буквально за кілька секунд.
Пане Олеже, скажіть, будь ласка, у нас є от декілька питань від нашого партнера-обозрівателя. Так, український Діснейленд. Як має відозмінитися парк? Що саме мається на увазі під реконструкцією? Ну, ви, в принципі, трохи вже відповідали на це запитання. Можливо, ще хотіли б щось додати.
Однозначно, перший момент і дуже важливий – це інфраструктура, яка буде от на острові, фактично на гідропарку. В чому в суті її буде полягати? В тому, щоб максимально оптимізувати простір для того, щоб використати його з максимальною користю. Це не означає, що там будуть забудови в 10, 15, 20 поверхові і так далі. Це буде рекреаційна зона, але з елементами якраз якісного відпочинку. Там і кафе будуть, там будуть і відповідні зони спортивні, тобто комплекс заходів буде впроваджений. І основна суть в тому, що гідропарк, він знаходиться в серці фактично столиці. І це дає можливість людям як з правого берегу, так і з лівого берегу підходів до цього.
Ну, то правда, так.
І так, дуже надзвичайно зручно.
Зручно, будемо казати.
Є метро, є під'їзний шлях, Броварський проспект, який забезпечує нормальну магістраль, і люди можуть спокійно під'їжджати. Але дуже багато питань задають стосовно паркувального простору, тому що всі хочуть приїхати на місце відпочинку, поставити автівку і відпочивати. Ну, на жаль, гідропарк не такий великий, щоб можна буде зробити там величезні паркові місця для того, щоб люди всі могли охоче поставити.
Тобто це вже нереально, в принципі.
Це нереально вже, і зараз іде якраз...
А віддавати зону рекреаційну просто під парком місця, ну, в чому сенс абсолютно.
Це нераціонально, однозначно. Тому зараз іде якраз процес виваження от того рішення стосовно паркувального простору, бо це надзвичайно важливе питання, яке дасть можливість людям, зокрема пішохідним якраз напрямком, добиратися до гідропарку і там вже фактично відпочивати.
Ще є чимало запитань до вас. Перше, гідропарк у нас все ж таки залишатиметься вільним, чи все буде по квиткам?
А будуть зони і для того, щоб по квитках, і, звичайно, користуватися.
І те, і інше. Я вас почув. Коли планується завершити всі роботи, питає обозріватель.
Якщо розібратися от чітко і недвозначно, то це буде в основному залежати від інвестора. Оскільки інвестор буде фінансувати якраз спорудження, ми, як влада, можемо на рівні партнера контролювати.
План Б існує, якщо не з'явиться відповідний інвестор,
А з'явиться інвестор, і план Б, він, звичайно, є, але він менш оптимістичний, ніж той, ніж план А.
ніж план А. І оскільки обійдеться цей проект загалом?
Якщо говорити про бюджет міста Києва, то сподіваємося, що він не буде от якраз покладений на плечі міста Києва. І більш того, я вже говорив про те, що зараз фінансування неможливе таких величезних об'єктів. Якщо це буде інвестпроект, то Kyiv і киянам Києву він практично не обійдеться великих коштів і як наслідок дасть можливість користуватися в той же час таким хорошим простором.
Скажіть, будь ласка, наразі ті Підприємці, які зараз перебувають у зоні гідропарку, відповідно, подальшої рекреаційної зони. Я кажу про мафи, я кажу про різноманітні ларьки. Ну, от з цими людьми як питання вирішуватиметься? Все прибираємо, в них є якісь договори, що стосується цього?
Є два випадки розвитку подій. Перший – це коли, ну, ясна річ, що там оформлена власність в людей, і вони будуть наполягати на тому, щоб там лишатися.
Так.
Однак повинен існувати консенсус між підприємцем і владою, яка хоче змінити цей простор. І в даному випадку цей консенсус буде досягатися з конкретними підприємцями. Якщо вони захочуть змінити свій заклад для того, щоб він виглядав в стилі відповідного того тренду, який може, не питання.
Тобто, в принципі, вкласти гроші, бути інвестором.
Звичайно, не питання, це буде однозначно йтися на зустріч, тому що нам важливо не лише забезпечити присутність якогось іноземного інвестора, в тому числі і наших людей, які хочуть так само заявити це речі.
А скажіть, будь ласка, це питання буде вирішуватися індивідуально, чи це умови однакові?
В даному випадку буде єдиний підхід до цих питань. Просто якщо простір буде сплановано і цей проект буде обговорюватися громадою, і яка погодить його, то в даному випадку ми будемо відштовхуватися вже від того проекту, який буде погоджений.
Так, так. Ви кажете, знову ж таки, вкрали мене запитання, але менше з цим підвели до нього. Обговорюватися громадою. Ви сказали, в листопаді ми надамо проект і далі. От трошечки отут кілька речень.
Дивіться, такі масштабні проекти, вони однозначно будуть підлягати громадському обговоренню.
Так.
Тобто з проектом буде ознайомлена громада в порядку, встановлену нормами.
Як може громада вплинути на цю рекреаційну зону? Угу.
Пропозиції письмово, електронно, усно, обговорення, я впевнений, буде проводитися також в департаменті архітектури та містобудування.
Так.
Там безпосередньо такі от open space є, де проводяться такі зазвичай обговорення крупних об'єктів. І там також можна буде задати питання, запропонувати власне бачення, обґрунтувати його, подати, отримати відповідь від фахівців.
Скажіть, будь ласка, от знаю, що це запитання от цікаве моєму другові Ігорю, зокрема, а разом з ним і багатьом тим, хто у гідропарку виправляє своє здоров'я. Йдеться от про ті тренажери, люди самі за ними дбають, самі вкладають гроші в них і там тренуються. От з цим об'єктом і подібним до цього, що станеться?
Якщо сам проект буде передбачати саме те, що спортивні зони будуть лишатися в цій конкретно, а вони будуть лишатися, дивлячись, в якому об'ємі їх кількість, то ясна річ, що вони будуть плануватися так, щоб ті місця, де зараз є вже облюбовані киянами, які вже звикли туди, щоб воно не транспортувалося десь на інший бік самого гідропарку.
Тобто будемо виходити з позицій того, що зараз є хороше і можна лишити, але змінювати те, що не влаштовує зараз киян, і кудись його діти. Тобто таким чином.
Тобто, іншими словами, отакі от кроки закрити це, перенести, вони, тому що ви ж кажете, що громада, а ви уявляєте, яка громада, в принципі, там займається біля тих тренажерів.
Однозначно. І це активна громада, більш того, люди, які самостійно там це все споруджували і дбали, вони долучаться до цього процесу, і ніхто, я запевняю, не буде їм відмовляти, щоб вони будуть однозначно почуті в цих питаннях.
За цим дбають і вкладають сюди свої гроші. Я дякую, що ви завітали до нас у студію. Ну, чекатимемо на зміни, вже у нас є орієнтири, листопад, побачимо проект. І, як запевняє Олег Петровець, плана Б не існує. Ну, тобто він існує, але надто великі реалії щодо доброї реалізації плана А. Інвестор з'явиться. З надією на це. Дякую, що ви з нами. Це «Відкрита студія».